Доброго дня усім. Місцева влада набула цікавий досвід, як перерозподіл влади, прийняття рішень примножує користь для нашої громади. Це також суттєво покращує і залучення мешканців до взаємодії з владою щодо визначення і вирішення місцевих питань. І мова йде не просто про досвід, який залишиться в нас в пам'яті. Мова йде про ми інтегрували систему токенів громадян в нашу подальшу діяльність. І насамперед це громадський бюджет. Крім того, ми вже маємо стартовий капітал фонду стійкості Рудківської громади для довгострокового впровадження використання у взаємодії із підприємцями. Відкрилися нові можливості для, наприклад, запуск молодіжних стартапів, що є дуже важливим для місцевої програми молодіжної громади. Ми вже провели опитування близько 500 учнів із 10 навчальних закладів та громади та їх батьків до підготовки до цього кроку. І дякую всім, завдяки кому відбувся цей проект. Це насамперед команді фонду «Молода громада» і в особі Інни Старчикової та глобальному партнеру в особі Дженні Ходсона. Дякую.